У столиці завершили аварійно-рятувальні роботи. Відомо про трьох загиблих. Відстрочка та повна свобода від мобілізації за 35 тисяч доларів у Києві. У Шепетівці водій на підпитку зіткнувся із мотоциклом. Останній госпіталізований. На Хмельниччині знову зафіксували розтрату бюджетних коштів. Про це та інше далі у випуску. У Святошинському районі Києва завершені аварійно-рятувальні роботи, повідомляють у ДСНС України. Нагадаємо, у ніч на 7 вересня внаслідок масованого російського обстрілу в житловій дев'ятиповерхівці загинули три людини, з них одне немовля. Ще 11 осіб отримали поранення. Надзвичайники врятували 7 мешканців. Психологи ДСНС надали допомогу 171 людині. Загалом на місці удару розібрали та вивезли понад 360 тонн сміття і будівельних конструкцій. До робіт залучили близько 130 рятувальників та 21 одиницю техніки ДСНС. Гроші в обмін на відстрочку від армії. У Києві Нацполіція викрила зловмисника, який за 35 тисяч доларів пообіцяв двом чоловікам скористатися знайомствами та зробити їм документи про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Крім того, у цю суму входила і послуга щодо вирішення питання про зняття одного з клієнтів з розшуку за ухилення від мобілізації. Поліцейські затримали ділка у процесуальному порядку одразу після отримання частини грошей. Йому вже оголосили підозру, а суд обрав затриманому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко та міністр внутрішніх справ Ігор Клименко поінформували 60 керівників дипломатичних місій, акредитованих в Україні, про наслідки однієї з найбільших від початку повномасштабного вторгнення повітряних атак росіян. Нагадаємо, минулої доби російські війська атакували Україну, використавши понад 800 безпілотників, а також ракети. Під час зустрічі урядовці показали пошкоджені російською атакою поверхи будівлі Кабміну. Зараз тут триває ліквідація наслідків і невдовзі почнуться роботи із перекриття даху. Для нас вчорашня атака означає новий етап війни, коли ворог фактично вдвічі збільшив кількість шахедів під час ударів по цивільних, енергетичній інфраструктурі напередодні зими. Методично полює на підприємства і тепер ще й цілить по державних установах, написала Юлія Свириденко.
Із 34-річним військовослужбовцем Віталієм Петровичем Гурою сьогодні, 8 вересня, попрощалися у Новодунаєвецькій громаді. 22 червня 2024 року рідні втратили з ним зв'язок. Весь цей час захисника вважали безвісти зниклим. На жаль, нещодавно підтвердилося найгірше. Віталій Гура загинув, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Сокіл Покровського району Донецької області. Поховали героя у рідному селищі. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. У Шепетівці поліцейські затримали нетверезого водія автівки, що спричинив зіткнення із мотоциклом, за кермом якого перебував 38-річний місцевий. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до травматологічного відділення Шепетівської багатопрофільної лікарні. Поліцейські з'ясували, що водій авто перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Прилад «Драгер» показав наявність у його крові 0,53 проміле алкоголю. Правоохоронці чоловіка затримали. Розтрата бюджетних коштів під час виготовлення проєкту міського парку у місті Старокостянтинів. Двом особам повідомлено про підозру. Слідством встановлено, що посадовці впродовж 2019-2021 років без повного комплекту проєктно-кошторисної документації об'єкту «Реконструкція Центрального парку культури та відпочинку міста Старокостянтинів» підписали акти виконаних робіт. На підставі підписаних документів та за вказівкою чиновників понад 1 мільйон гривень незаконно перерахували товариству, яке мало виготовити відповідну документацію. Проте замовник не отримав завершений проєкт. Наразі справа перебуває у суді. Дякую, що обираєте «Перший Подільський». Наша команда дбає про оперативне інформування вас найважливішими фактами та лише перевіреною інформацією. Долучайтеся і до наших сторінок у соціальних мережах. Там завжди цікаво.